Всім доброго дня! Сьогодні у вашій увазі тканини, з яких ми шиємо штори, одяг і інші речі. Одразу вибачаємося за сторонні звуки, які йдуть за кадром, але весна, вже літо. Всі бажають красоти. І так, починаємо. Перша тканина — це йде атлас. Атлас щільний. З атласу ми виготовляємо і штори, і штани, і костюми, і багато різноманітного одягу. Все залежить від щільності атласу, тому найчастіше ми використовуємо саме такий атлас, може бути інший. Наприклад, для сорочок, халатів та інших речей. Це саме для штор. Ось такий він. Дуже красивий. Наступна тканина — це сатин. Аналогічна на дотик, як і атлас, але вона має такий матовий відблиск. Точно так же з нього виготовляються в більшості штори, але можуть бути і одяг. За вашим бажанням, це жакети, штани і так далі. Болонія. Болонія тоненька, вона використовується для рекламної продукції. Трошки більш щільна болонія виготовляється для пошиву чоловічих трусів для плавання, для літніх шортів та іншого одягу, також для прапорів. Дуже різноманітне в неї використання. Наступна прапорна сітка. Прапорна сітка у нас є різних форматів. Є більш щільна, є більш тоненька, ось вона тут різна по текстурі, видно, яка вона. Точно так же прапорна сітка йде на банери, на постери, на прапори, на рекламні якісь жилетки. Дуже, дуже багато варіантів використання. Вона є і біла, а також жовто-блакитна. Далі, тканини такі, як називаються Оксфорд. Оксфорд є різної щільності, в залежності від щільності йде його використання. Це може бути і для палаток туристичних, і для рюкзаків, і для одягу, і для курток, для чого, чого забажаєте. Ми описуємо в описі товару, який це має бути матеріал. А по текстурі бачите в цьому відео, який він. Також цей Оксфорд використовується для виготовлення картин, для виготовлення ширм, а також для штор в ванну. Ось він дуже такий плотний, цупкий, його текстура видна. Так, тентована тканина для аналогічних потреб. Вона так і називається тканина тент. Ось йде Оксфорд щільності 140, з якого робляться штори в ванну. Вони воду не проникні. З цієї тканини ми робимо і штори в ванну, і садові меблі, і штори для вуличних бесідок, альтанок і так далі. Дуже-дуже класна така тканина, трошки вона йде з блиском, не прозора. Тобто я от руку кладу під край. Це на сонці. Так вона не прозора. Так, це перший варіант. Другий. Для блуз, для парео, для тюлі, гардин використовується шифон. Шифон є різний. Є щільність 80, є щільність 120. Перед вами щільність 80. Це йде більше для тюлі, для гардин. На блузу ми використовуємо більш міцний, про це буде в окремому відео.
Шовк Армані. Дуже багато жінок вважають, що шовк Армані має якесь відношення до Армані. Ні, він не має ніякого відношення до Армані. Це просто шовк, просто літня така ніжна, легка, нееластична, дихаюча тканина. Дуже приємна. Просто різновид шовку, штучного, звичайно. Варіанти сітки. Сітка використовується для підкладу на спортивний одяг, для підкладу на сумки, а також дуже добре вона виглядає для майок літніх, для чоловіків. Вона дихає в ній дуже легко, є різна щільність, як бачите. Вона дуже еластична, вона дуже класна, в ній дуже легко, коли дуже спекотна погода і хочеться зняти з себе шкіру. Це ідеальний варіант. Деякі варіанти тканин у нас є закодовані, вони зазначаються з кодами для того, тому що вони використовуються нами по своєму бажанню, вони використовуються нами, скажімо так, це є певний секрет фірми. Але ви бачите їх, ми їх зазначаємо в описі товару разом з відео товару. Це щось, скажімо так, наприклад, як мікродайвінг, подібна тканина. Вона еластична, вона гарно тягнеться, вона має трошки блиску. Наступна. Бачите, коди, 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 коди. Це, знову ж таки, типу мікролакости. Ще її називають кукуруза, вона використовується для футболок переважно. Футболки або тоненькі літні світшоти. Така тканина використовується також для футболок, для літніх платів, для блуз, для шортів, для купальників. Аналог біфлексу. Так, наступний матеріал. Не такий сильно еластичний. Далі. Показуємо детальну текстуру кожної тканини, які в неї є волокна. Наступний. Практично кожна тканина є еластичною. В цьому відео ми не показуємо, у нас тут немає таких тканин, як французький трикотаж, як дайвінг, як тринитка. Про це є окреме відео на нашому YouTube каналі. Наразі поки закодовані тканини, можливо, хтось не зрозуміє, але наші постійні партнери, наші клієнти знають ці матеріали. Так, наступний. Це йде у нас останній блок на сьогодні. Матеріали, які використовуються для пошиття футболок, костюмів і взагалі майже максимум одягу. Креп твіл. Дуже класна тканина для суконь, для плаття. Вона не сильно тягнеться, але вона має дуже, скажімо так, благородну таку текстуру, дуже приємну.
Мікрофібра. Мікрофібра також є різна, є плотна, є тонка. Такої щільності мікрофібри використовуються для виготовлення постільної білизни, також її використовують для легких штор, для рекламної продукції, для прапорів, для блуз. В неї дуже широке використання, чоловічі сорочки літні, шорти. Легка, дихаюча, нееластична літня тканина. На всіх сайтах її по-різному називають, хтось каже про неї просто поліестер, хтось каже будь-які назви, але суть її одна – мікрофібра. Ось вона ж тільки більш плотна. Мікрофібра, звертаю увагу, не еластична, вона не тягнеться ні в одну, ні в іншу сторону. Блекаут. Блекаут – найпопулярніша тканина для людей, які бажають купити штори не тільки для краси, а для того, щоб штори закривали від сонця. Мікрофібра вона не пропускає світло взагалі, тобто зовсім ніяк. Блекаут, вибачте. Тут котики навколо наші бігають, заважають трошки знімати. Блекаут, як бачите. Далі тканина діагональ. Діагональ використовується і для штор, і для одягу, і для багатьох інших потреб, для рекламної продукції. Тобто це тканина, яка така має виражену текстуру. Ось таку. Ось вона. Далі габардин. Габардин також один з найпопулярніших наших матеріалів для виготовлення подушок, для виготовлення жіночого одягу, для виготовлення штор. Ось його текстура. За бажанням з габардину можуть бути і картини, і постери, і прапори, і багато-багато чого іншого. Тканина не еластична, підкреслюю. Габардин з тефлоном, як зрозуміло, він більше використовується для пошиття скатертин, ранерів та інших виробів для декору, які мають контакт з гарячими поверхнями. Скатертина льон. Льон також, звертаю вашу увагу, штучний. На тканинах природного походження такі 3D-принти не робляться взагалі, не робляться. Тобто або тканина йде з невеличким принтом, котонова, або якісь варіанти природних тканин, або це йде штучне походження. Ось вона. Скатертина льон. Точно так же. І на скатертини вона йде, і на ранери, і на одяг, на що завгодно. Тканина Х'юго. Тканина Х'юго дуже-дуже розкішно виглядає на картинах, коли ми робимо картини з галерейною натяжкою. Ось вона. Також такої тканини робляться жіночі сумки, шопери як варіант, дуже багато цікавих речей. Плюш. Плюш ось такий, пухнастий. Має невеличкий ворс. На тканинах з високим ворсом 3D-друк також не робиться, тому що друк робиться по верхній частині поверхні, а коли ворсинки розходяться, всередині йде просто біле полотно. Будь-який 3D-друк робиться тільки виключно на білих тканинах. Як художник малює своє полотно, так же і друк робиться тільки на білих тканинах.
Плюш для пледів, для одягу, домашніх костюмів, для подушок, для чого завгодно. Далі махра. Спеціальна махра для виготовлення рушників з яскравими принтами. Внутрішня тканина йде бавовна, вона дуже добре впитує вологу. Зовнішня тканина йде, ниточка йде з поліестеру, яка тримає повноцінно, як бачите, яскравий друк, який не вилиняє, не вигорає, не змінює свої характеристики. Далі варіанти велюр. Велюр є різний, є велюр еластичний, є велюр нееластичний. Цей велюр, даний саме цей з такою щільністю, використовується більше всього для штор або для подушок. Для одягу ми використовуємо інші варіанти велюру з іншим плетінням, іншою щільністю. Це тканина такий аналог тринитки, вона трошки схожа на тринитку, з якою ми виготовляємо теплі худі, але це не тринитка, вона не тягнеться в одну сторону. Це також для пледів, для штор, якщо бажаєте. Різноманітні варіанти використання. І ще буквально кілька тканин для костюмів, наприклад. Для спортивних костюмів дуже класний цей матеріал. Він не сильно розтягується, він досить такий міцний, він теплий. І останній, самий-самий-самий класний, на мою думку, матеріал називається Fleece Soft. Він собі поєднує якості і фліса, і софта, тобто він дихає, він дуже швидко сохне, він не мнеться, він не втрачає своїх властивостей після дуже-дуже тривалого використання. Ось його текстура. Він також використовується для костюмів, для пледів, для штор, в принципі, для будь-яких речей, ну хіба що крім літніх футболок, бо він є теплий. Інші наші тканини в іншому відео на нашому YouTube-каналі. Дякуємо, що приділили увагу. Чекаємо вас за покупками на наших сайтах.